Всі з-за парти піднялися і гарненько потяглися. А тепер всі руки в боки. Раз підскоки, два підскоки. А тепер вперед два кроки. І назад іще два кроки. Всі за руки узялися і до сонця потяглися. Всі присіли, заховались, встали, пальці розім'яли, усміхнулися гарненько, відпочили всі добренько. Ну, скоріш тепер за діло, будем вчитися уміло.
Грі хвилину, справі час, так вважає третій клас.